Початок осені-гаряча пора для господинь, які звикли заготовлювати різні продукти про запас. Якраз в цей час дозрівають останні помідори і достигає виноград. Зазвичай помідори на зиму консервують різними способами, тиснуть сік, використовують в різних соусах і закусках. Виноград теж йде на сік, а ще на компоти або вино. А ви пробували поєднати ці овочі і ягоди в одній банці? Повірте, це дуже смачно. Покроковий рецепт консервованих помідорів з виноградом на зиму. Восени помідори вже не ростуть, а тільки дозрівають, нам це на руку, тому що якраз знадобляться саме маленькі або середні плоди щільні, тверді. Якщо у вас є помідори черрі, чудово, вони ідеально підходять, але врахуйте, що плоди повинні бути цілими без слідів будь-яких пошкоджень. Вам знадобляться п'ятсот п'ятдесят помідорів, двісті грамів білого винограду, п'ять зубчиків чеснику. Також потрібно зробити пряний маринад з три горошин запашного перцю, шість горошин чорного перцю, три бутонів гвоздики, нуль цілих п'ять десятих стл оцту, один стручка червоного перцю середнього розміру, один лаврового листа, два стл цукру, один стл солі. Ця кількість продуктів розрахована на три банки об'ємом один літр. Для початку простерилізуйте банки з кришками. Візьміть широку, глибоку каструлю, наповніть теплою водою, поставте на середній вогонь, покладіть всередину кришки і встановіть банки. Також банки можна поставити догори дном над каструлею на розпірки, щоб вони стерилізувалися на пару. Процес повинен тривати десять-п'ятнадцять хвилин після того, як вода в каструлі добре закипить. Ретельно вимийте помідори і наколіть кожен плід голкою або зубочисткою біля плодоніжки, так шкірка не стане лопатися при обробці окропом. Також промийте виноград, переберіть, акуратно відірвіть ягоди від грона, ніяких пошкоджень на них бути не повинно. Очищені зубчики часнику наріжте тонкими пластинками уздовж, решта спеції поставте ближче, щоб вони були під рукою. Від стручка червоного перцю відріжте по довжині смужки товщиною нуль цілих п'ять десятих сантиметра. На дно банок покладіть по лавровому листу і по смужці гострого перцю, додайте бутони гвоздики і укладайте помідори. Уклавши перший ряд помідорів, заповніть проміжки ягодами винограду і додайте часник. Далі покладіть другий ряд томатів і насипте жменю винограду, щоб ягоди лягли довільно. Далі знову помідори і ягоди з часником в проміжках між ними. В кінці досипте доверху виноградом. Скип'ятити воду, знадобиться один цілих п'ять десятих літра, по нуль цілих п'ять десятих на кожну банку. Про всяк випадок візьміть трохи більше, закипілу воду відразу розлийте по банках. Прикрийте кришками і дайте постояти десять хвилин. Тепер надіньте на банку кришку з дірочками або, якщо її немає, горніть горлечко марлею в кілька шарів і злийте рідину в каструлю.
Знову прокип'ятіть воду два-три хвилини. В цей час банки повинні бути прикриті металевими кришками. Закипілою водою знову залийте банки з вмістом, знову накрийте кришками на десять хвилин, кілька разів покрутіть і похитайте банки, щоб бульбашки повітря вийшли назовні. Ще раз злийте рідину назад в каструлю, засипте цукор і сіль, кип'ятіть розсіл п'ять хвилин і зробіть третю заливку в банки, трохи не доливаючи до самого верху у той розсіл, що залишився в каструлі, влийте оцет, перемішайте і влийте в банки до країв, накрийте кришками, залиште на п'ять хвилин і закатати, після цього переверніть і дайте повністю охолонути під ковдрами. Зверніть увагу, оцет слід додавати лише в тому випадку, якщо у вас солодкий виноград. Використовуючи кислі сорти, можна легко обійтися без нього. До речі, зовсім не обов'язково брати тільки білий виноград. Спробуйте зробити заготовку з чорними сортами. Ви не повірите, як красиво вийде. До того ж, у темних сортів більш виражений специфічний смак, він передасться помідорів і розсолу. І не рекомендую виливати розсіл, тому що він дуже смачний, його можна подати на стіл як окремий напій. А виноградинами прикрасити салати, заливні, м'ясні та рибні страви або навіть десерти. Відео, як замаринувати на зиму помідори з виноградом. Банка з маринованими помідорами і виноградом виглядає ефектно, і уявіть, якою красивою ця закуска буде на столі, викладена на блюді. Хіба цих причин недостатньо, щоб обов'язково зайнятися такою заготівлею на зиму? Тим більше, що це дуже просто, коли спробуєте, поділіться з нашими читачами своїми враженнями в коментарях. Приємного апетиту!